Знято на основі реальних подій. Настав час веселощів. Оце я задам їм жару. І так, для початку я взую каблуки. Зараз буду вибивати такт мистецтва. І так, до поготови. Раз, два, три. О, так, я його змогла розбудити. Тепер слід прибавити темпу, щоб всіх розбудити. Тепер в коридорі постукаю. І так розпочну зі своєї традиції по вихідним. Набирання душу їх точно буде дратувати. О, тече добре. Залишу я це на годинку. Тепер слід на кухні задати шуму. Мої хороші, гарно покотилися. Стукання шухлядами ще нікого не залишав байдужим. Піду потріпаю коври, нехай біситься. Вот так. Тим паче ніхто знати не буде, що це я. Тепер на добавку. Вот так. Нехай тільки до мене прийдуть. О, моя хороша. Готова мені допомагати. І тепер зі всієї сили, щоб аж штукатурка в них попадала. Тепер слід зробити вигляд, що я відкриваю двері і йду на вихід. А насправді буду їх просто бісити. Чим сильніше, тим краще. О, нарешті, тепер можна йти спати. Знатно я їх сьогодні побісила. Завтра можна буде продовжити.